Санаторій весна. Дюет. Хмариться можу тут. А знаєш, що От трошки, та вже не просто хмариться, ні вже дощ І доволі сильний. Але зараз... Трошки припинився. І потрошки потрошки ми дійшли до літа. Це вже літо. Вечір набивать. Помітно, що людей теж стало більше. Пройдемося в центр. Подивимось, що там. Картини ввечері що не дуже продають. Хто взагалі ввечері? Це такий пізній вечір, це ж на цьому іночці не на бачили, відкритих. відкритий. до весни. Сама весна. Ще хотів сказати, щось до вечора майже нічого не продають. Здорово, Андрій! Здорово! Здорово! Традиційно, мабуть, тому що шайба зачинена. Сенс <сум> щось продавати, правда? Магазини вже закрились. Я бачу деякі кафе. Закрились ну в тому сенсі, що вони працюють в день до якоїсь години, а ввечері вже. Годинка сьома закривається, хоча раніше ви ж знаєте, що сьома, восьма, дев'ята то був один, один з найпопулярніших часів, коли люди відпочивали в ресторанах. А я в самому центрі ми, де ми любуємося на сосну або на ялину. На білу або на чорну, ну як же пощастить. А, це сосна чорна. Музики знов в центрі немає. Ямко грав, кілька вечорів, кілька днів грав. Станом на зараз не грає ніхто в музичній танці. А зато на ярмарку ми бачимо, ще одна будочка додатково. додаткова. Базичка на альтаночках пустує. Додали ще одна альтаночка. Додали ще одна будочка робоча на ярмарку. І це теж тішть. Та пані регулярно, пам'ятаєте, Дімка Ісаєв. Ми її у Львові бачили на площі ринок. Другобичі бачили, в Троскавці воє на балері бачили. А, був дощ. Я нагадую, хто хто пропустив, не, почав, не почув на початку, був дощ, така гроза доволі сильна була, але тепло. Насправді доволі тепло. Законити. черги, ну а покше я так кажу покше, ніби вона потім буде, а yeah, на цей бік тут менше людей. Зато тут більше велосипедистів. Віллі, яка була на місці цього торгового центру, якого ще нема. віллі вже прийшов кінець. На коротких відео, кому цікаво, можна нас не подивитися, як це було, який поетапно приходив кінець. Ну і тепер вілла не засмічуватиме своїм виглядом. Центр, так само, як багато інших віл, які були демонтовані протягом кількох попередніх років просто не засмічуватиме своїм виглядом цей прекрасний бетонний новий центр трускавця, який ви зможете бачити ще багато-багато років. О, давайте за спійдемо подивимось, що тут залишилось, я вам покажу. О, майже так гарно, А було не гарно. Засання розказували, що тут колись так не було. Зараз кожному, хто живе, вже дають свій ключ відхідних дверей, щоб закривали двері, бо я розумію, не стало того працівника, який пильнував, щоб ніхто чужий не зайшов. Така оптимізація. Вікторія такі ціни поставила, що я стидаю сам їх показати, чесно. Йдемо далі. Музей видно. Ми йшли вже до міської ради, до Куберга, за поворотом міротель. До речі, пам'ятаєте, що ти ж казав, Трускавці звичайно, до Великодня Троскавець прикрашають за день до свята, але потім оці всі прикраси вони ще висять до зелених свят, або може до Івана, може до Петра Жай пощастить. Та погано всього нічого немає, але можна було і на Великдень повісти швидше. А зато лавочки під вечір зайняті. Це тішно. Пані розказує, як автобусом їхали до Львова, скільки коштує, як, як він зупиняється на кожному кроці. А, і от видно і п'яну вишню, Майстерні шоколадом ми вже теж не працюють так допізна. Скільки я розумів 9-й вечора вже все-все зачиняється. Дядько, покушаємо, Так, Віла Анастасія. Наскільки я поінформований, дві кімнати зайняті в Анастасії. То місця є, можете звертатися. Відео ви в нас бачили, огляд кімнат поки що не переповнений готель вілла. Куп. О, я ніколи не бачив, навіть там є нам торговий центр, я завжди куп, куп, а Це торговий центр, купує віць. Якось ми так неповажно про нього відгукувалися. нічого. Тут... Кілька днів тому стояли музиканти, вуличні грали, гарно грали, але щось бачите, їх... зараз їх немає. Може їм щось не дуже сподобалось, то, що вони назбирали, Іншого пояснення в мене нема. Чому б їм тут не грати. будова, вже потрошки заселяються люди. А, Трошки нетрадиційно повернемося ліворуч, прийдемось тут Полюбляю цю вуличку ходити особливо в теплу поруку. Така маленька, затишна. Не, не їздять автомобіль, все в тому, що тут, бачите, перше тут сходинки, по-друге, тут я не знаю, який автомобіль тут поміститься, щоб проїхати. Вулиця <гум> це Бортнянську, до речі. Теж там, бачите, один будинок добудували, а поруч це війна Ягуся будується ширше. А, ліворуч буде видно зараз, як будується готель, той, що напроти проти міротеля, а той з іншого боку, він такий вигляд має, який ви побачили проти сонця трошки. А, Проти сонця не дуже добре видно. Вилилися іншим разом. Бо зараз ще буде такий один ракурс, де може стати краще, видно. Паркан просто там розібрали, тому може бути краще видно. Подивимось. І буде готельчик. Тут ви знаєте, направо, що поля, залізничний вокзал. Зразу на місці. О, наліво, в центр. Та тут теж, якщо піти, направо зразу теж колі. Якийсь новий будівельний майданчик, я розумію, щось буде нове будувати. В Трускавці будова це перманентний стан Трускавця. Тут був якийсь ресторанчик, буде будова. А ми на вулиці Біласа.